В тридцяти метрах біля нас бігали і, і пруть, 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 і пруть. Пулемет американський перший раз в житті, в житті бачив. Без світа просто їхали так по пам'яті, по дорозі, під обстрілами, під градами приїжджали. Я говорю, ти не враг, ти просто долбойоб. Дружина не знала, ще декілька місяців не знала, що я служу. Тут робота така, що надо, то надо, все, нема питань. Почався бій десь о сьомій ранку, почався бій. Е, перший прильот був по перших позиціях, ті, що хлопці спереді сиділи, ми на флангі сиділи, конкретно я з товаришем. І там було два трьохсотих. Одного поранили, і пулеметчика то також поранили. Пулеметчика легше, а того в руку поранили, другого стрілка. Ми їм надали першу медичну допомогу, турнікети і забрали їх з лінії зіткнення. Я сів на лінію, на лівий фланг, на місто пулеметчика, хоча пулемет американський перший раз в житті, в житті бачив. Там помощник був пулеметчика, це з двісті чотирнадцятого батальйону, вони там на укріплення вже зранку прийшли до нас. І товариш, той, що зі мною в окопі сидів на флангі, він сів на місто стрілка на правий фланг. Лізли вони багато сильно, да. І ми коли в посадці сиділи, то ну, в тридцяти метрах біля нас бігали і, і пруть, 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 і пруть. Ми вже потім почали закидувати наперед воги, щоб їх трошки, там, де чули, що розмов, роз, йдуть розмови в ямі там. І там, якби в нашій ситуації я сів тоді на місто пулеметчика, пулеметчика ранило. Я переліз на нього, і до нього і став там біля мене помощник пулеметчика. І я чую, там хтось команд, ну, кричить команду, я розумію, що це командир там командує, що їм робити. Ну і ми туди з помощником прийняли рішення, закинули там пару вогів, і вони трохи присіли там. Ну, так ми десь тримались годин п'ять. Вони лізли, у нас був бій такий, потім розвернули на нас міномет, і нашого товариша, мого товариша, міномет прилетів прямо біля окопа. По спині, по правій ключиці. Надали першу медичну допомогу і, ну, треба було швидко евакуювати, тому що вони лізуть і стріляють, обстріли йдуть, а в нього тяжке поранення було. Ну, я прийняв рішення, виліз з окопа, заліз до нього в окоп, надали першу медичну допомогу, витяг його і, ну, метрів, не знаю, п'ятсот-чотириста виніс його туди до, до посадки, де можна було евакуювати вже автомобілем. Потім зупинили кров і, ну, визвали медичну допомогу, яка прийшла. Тут ми вроді в забезпеченні все, а команда раз, і що потрібна допомога, все, потрібно усиль. Ми збираємося і їдемо хлопцям допомагати також. Там, ну, нема, да, таких не бойових. Всі, всі, коли треба, то всі виходять і всі їдуть і на лінію, і стоять, і воюють.
Ви нормально до цього ставитесь?
Ну, нормально. Є робота, її треба зробити. Все. Тут задач, ну, нема такого, що от я, я не буду, я не хочу. Ну як це я не хочу, я не буду. Тобто ми прийшли сюди, я ж кажу, для чого? Щоб відвоювати свою країну, відстояти.
І, ну, на мою думку, у нас хлопці, я думаю, всі мене підтримують, що тут робота така, що надо, то надо, все, нема питань. Служив так у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі одинадцятому році звіль- звільнився, е, служив у внутрішніх військах. Е, Працював до, до війни. двадцять четвертого дружина розбудила, сказала, що почалася війна. Я спочатку так не повірив, а потім включив новини, побачив. Ну, потім зібрався, як бивший військовий трохи понімав, що робити треба. Живу в частному будинку, то в підвалі зробив бомбосховище таке. Невістку з дітьми теж до себе перевіз. Построїли блокпост, там, типу, в самообороні у нас в місті організувались, ходили, патрулювали місто. Коли від Києва трохи відбили, то вивіз родину за кордон і сам пішов в Збройні сили. Дружина не знала, ще декілька місяців не знала, що я служу. Вона, ну, просила: не йди. Ну, на той час ми були в Києві, кажу, не переживай, все нормально, кажу, ми в Києві, нікуди нас не перекидають, ми на обороні Києва стоїмо. Потім кинули до Білорусі, кажу, те ж саме дзвонить, постійно переживає, як діла, цей, та там зв'язку взагалі не було. Там виходили на связь через інтернет. Кажу, нічого, нормально все, ну не переживай. Так вас туди, ні, не, не туди, ми тут, все нормально. Ну, зараз дзвонить вже, ми вже третій місяць тут. Каже, ну що там це? Кажу, все нормально, не переживай. Коли на ноль ходили, то ну, там же зв'язок обривається, то ми телефони вирубаємо на двадцять чотири години, то, звісно, трохи переживала. І батьки переживали, ну все нормально, вже привикла. Заступник командира взводу з матеріального забезпечення. Забезпечуємо хлопців боєприпасами на передку, поснабжаємо продукти питання, там сухпайки вивозимо їм, воду підвозимо, щоб вода завжди була. Намагаємося в ночне, в ночне время перевозити, того, що постійно там, як стояли в Кліщівці, це все прострілювалося, вся дорога. І ночі там з ночниками, в деяких моментах не було навіть ночників, що без світа просто їхали так по пам'яті, по дорозі. І заїжджали, ну, і нормально заїжджали, вивозили, проводили ротації людей, вивозили, міняли їх вночі також, то що ну, було тяжко дуже доїхати. Днем там взагалі невозможно проїхати було, постійно прострілювалося. Були такі, що і під обстрілами, під градами приїжджали, і заходили пішком, то що ну, не можна було заїхати. Вручну заносили і виносили, і виводили людей теж пішоходом. Повернемо Донбас, повернемо Крим, і я думаю, на цьому все закінчиться, дасть Бог. Нам лишнього не треба, нам своє, хай оставляють нас в покої, щоб закрити цю границю, хай вони залишаються там. У мене була ситуація, колись я десь у дві тисячі вісімнадцятому році працював за кордоном, І росіянин один. Я працював з грузинами, і один росіянин був. Він пі- підійшов до мене і, ну, по-русски, типу, так, а ти з України? Я говорю, да, я з України. Так я твій враг. Я вибачаю, що на російській мові. Е, я говорю, ну, чому ти мій враг? Він каже, тому що я воював там в шістнадцятому році на Донбасі. Я говорю, що там робив? Він каже мені, деньги зарабатував. Я йому відповів, говорю, так ти не враг, я прошу вибачення, ти дол. Я говорю, ти, ну, що ти тут робиш? Там, це було в Ізраїлі, я працював. Я говорю, що ти тут робиш? Деньги зарабатываю. Так кажу, через півроку, говорю, ти приведеш і сюди, говорю, Путіна, скажеш, що, ну, ру- русскоязичних обіжають тут. Я говорю, ти не враг, ти просто дол. Розвернувся і пішов від конфлікту. Мене всі грузини піддержали, похлопали, і на слідуючий день ця людина просто навіть не вийшла на роботу. І не хоче навіть спілкуватися з ними. То що, ну, ти їм нічого не докажеш і не об'ясниш. Так як показує практика, є у друзів моїх там родичі, і вони дзвонять і розказують, що там, так а чому ви не здадитесь, почему ви не, не этот, ну, ну, хай вони там собі в своєму котлі і варяться, знаєте. Їм свого не, не уб'єш ума. І так як у них годами йде там своє їхнє зомбіленд, як кажуть, що гіпнози, там, не знаю, що вони приймають, які таблетки, то ото, що ми будемо з ними спорити чи е, доказувати щось, ми будемо собі тільки нерви тріпати. А знаєш, на мою думку, ці люди навіть навіть недостойні нашої уваги, просто-напросто. Ой, в першу чергу хочу родину свою побачити. Я вже десять місяців не бачив свою дружину і дитину, тільки по телефону, по сигналу ми спілкуємося, за кордоном вони сидять. А потім поїду відпочивати. Нарешті, ну, ще не знаю. Може, в Крим. Якщо це буде літо, то в Крим, залюбки в Крим. Хоч в мене є мрія дитину повезти в Крим. Я в дитинстві їздив е, дікарями в Крим з родиною. І я хочу свою дитину також повезти в Крим, показати їй Крим, Ялту, Алушту, Судак. Там дуже красиво. І я вірю, що Крим буде наш.